Універсальна ковдра найвищої якості, виготовлена з елітної, найчистішої, відібраної вручну вовни верблюда. Її можна використовувати весь рік. Сон буде комфортним і коли на вулиці мінус 20, і коли плюс 23. Ковдра двостороння, тому під нею приємно спати протягом року. Сторона з вовною на зиму, сторона з натуральної бавовни на теплу пору року. Бавовна преміальної якості, вентилюється, приємно охолоджує тіло в спеку, легко відводить вологу. Сторона з вовною верблюда – це цільноткане полотно, яке можна прати в машинці, і воно не зіб'ється у комочки і не вилізе. Така ковдра просто безцінна для тих, хто любить приємне тепло, любить швидко зігріватись, але щоб уві сні не парило і не було жарко. Це ковдра з лікувальним ефектом. Вона підлаштовується під температуру тіла, ми перевірили це особисто. Така вовна дає лікувальне тепло сухе, може вигрівати тіло від переохолоджень, застуд або навіть болей в суглобах і м'язах. Така ковдра швидко розслабляє, а ще робить мікромасаж своїми ворсинками, покращуючи стан шкіри. Вона прослужить більше 10-15 років. Відчуття під нею дуже приємні, їх не порівняти зі звичайними ковдрами з магазину. Вона швидко і ніжно зігріває, тільки доторкнувшись до тіла, не перегріває, не парить, бажання розкритись немає. З іншої сторони, ковдра міцно простягана, по краю оброблена стрічкою. Ця ковдра допомагає покращити сон, зробити його глибшим. Універсальна і влітку, і взимку. Також однаково підходить для двох різних людей, і тим, кому холодно, і тим, кому інші ковдри парять. І все це завдяки преміальній вовні верблюда.